А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось вічного перевання, у кого з щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає має, а крила має.